Минулого тижня ми розповідали вам про початок командно-штабних навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», що відбуватимуться на п'ятнадцяти полігонах по всій території України. Нині розпочалась активна фаза. Всього в них візьмуть участь майже десять тисяч військовослужбовців, а результати навчань ляжуть в основу концепції подальшого реформування і розвитку Збройних сил України до дві тисячі сімнадцятого року.
У небі, на воді та на суші військові відпрацьовують практичні навики. Кращі підрозділи Збройних сил України випробовують свої сили та демонструють вміння з володіння усіма видами зброї. Тренування проходять у рамках дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
Сьогодні ми проводимо дослідницьке дослідження. Ми досліджуємо це питання. Створена дослідницька група, це близько двохсот п'ятдесяти чоловік, які роз'їхались по всім військовим частинам і проводять зараз дослідження. Спілкуються з командирами з'єднань, частин, спілкуються з командуючими, вивчають. Ми повинні сьогодні вивчити ситуацію і сказати, наскільки те, що ми зробили в теорії, може відповідати практиці.
До виконання практичних завдань залучена чимала кількість підрозділів повітряних військ, сухопутних та військово-морських сил. Так, у гірській місцевості задіяно батальйон гірської піхоти окремої бригади берегової оборони. Бійці цього підрозділу обов'язково повинні добре орієнтуватись на місцевості, займати та облаштовувати зручні позиції для знешкодження незаконних збройних формувань. У гірських піхотинців немає часу на розкачування.
Звучит команда «Рота, подъем» в шесть часов. Мы быстро амунируемся, получаем оружие, выходим, строимся на плац. Ну, командир роты дает нам команду, мы выдвигаемся в сторону туда-то, ведем пошукові дії.
Під час виконання завдань гірсько-піхотна рота окремої бригади берегової оборони пройшла сорокакілометровий марш до Кургану Слави. Підрозділ рухався дорогами та стежками на висоті понад тисяча метрів над рівнем моря.
Переправи через гірські перешкоди, під час переправи через, через каньйони, передача вантажа через каньйони, надання медичної допомоги під час дій в горах за допомогою підручних засобів.
Разом із гірськими піхотинцями в навчанні «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» був задіяний і батальйон радіоелектронної боротьби. Основний критерій підрозділу – швидкість реагування. Мета – перешкоджати зв'язку між субмаринами та пунктами базування умовного ворога. Олександр Клюйков – оператор-телеграфіст батальйону радіоелектронної боротьби. Він займається радіорозвідкою і проводить аналіз радіопередач. Якщо в ефірі з'явився умовний противник, Олександр повинен миттєво відреагувати.
Если я поймал, то записываю в бланк радиоперехвата и Передаю старшему оператору.
Для проведення повітряної фази навчань на Кримський півострів прибули екіпажі винищувачів тактичної авіації повітряних сил з п'яти областей України. Під час льотно-методичного збору льотчики визначились з напрямками роботи, серед яких бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави, бойові стрільби по повітряних цілях вдень та вночі та тренування розрахунків командних пунктів у наведенні винищувачів для враження цілей.
Истребительная авиация готовится проводить летно-методичные э, сборы, проводит летно-методичные, вот, которые по пускам управляемых ракет воздух-воздух, которые будет выполнять с девятнадцатого по двадцать второе на Чауде. Также она будет обеспечивать работу зенитно-ракетных войск, которые будут работать на Чауде. Обеспечивает, значит, учения военно-морских сил, обучение также на всех полигонах Украины обеспечивает поддержку сухопутных войск.
Під час навчань у кожної з команд буде своє завдання. Група льотчиків з Івано-Франківська вперше у своїй практиці готується виконати залповий пуск чотирьох ракет одночасно на малій висоті. Практична фаза збору проходитиме на базі аеродрому Бальбек поблизу міста Севастополь. У виконанні польотів винищувальної авіації будуть задіяні двадцять літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Відбудуться бойові стрільби керованими ракетами повітря-повітря.
Подготовка к боевым стрельбам, пуск управляемых ракет велась, наверное, с момента того, как я сюда приехал, в эту бригаду. Вот. Научили меня летать на этом самолете. В течение этого года я выполнял учебные перехваты с имитацией пуска управляемых ракет. И сейчас э, следующий полет, надеюсь, э, ну, уверен, успешно выполню пуск управляемой ракеты.
Участь у навчаннях бере й легенда української авіації генерал-лейтенант Василь Нікіфоров. Він єдиний в Україні, хто виконує в небі окремі фігури вищого пілотажу. Улюблена фігура аса – дзвін. Коли глушиться двигун і машина на нульовій швидкості починає падати хвостом донизу. Тут потрібна ювелірна точність.
Надо много летать, чтобы подготовиться до такого уровня.
У морі військові вчилися знешкоджувати терористів, які, за легендою, захопили та замінували морську стаціонарну платформу державного підприємства «Чорноморнафтогаз», а працівників взяли в заручники. Спеціальні підрозділи національних В М С і Служби безпеки України здійснили десантування на воду у водолазному спорядженні, знищили умовних терористів, визволили людей та знешкодили міну. Проведення цьогорічного навчання обійдеться в сто мільйонів гривень.
За один час польоту п'ять тонн авіагасу. Один, одна тонна авіагасу коштує чотирнадцять тисяч гривень. Так що копійку треба сьогодні считати. І ми все це рахуємо, тому, бачите, якраз методом зборів проводяться ці заходи.
В навчанні «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» задіяні всі органи військового управління. В ньому беруть участь понад дев'ять тисяч військовослужбовців. З основних зразків техніки залучено сорок літаків, тридцять один вертоліт та тридцять три кораблі.